Ой, клює, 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 клює. Давай. Всім привіт! Шоста година ранку. Я на Царському озері. Буду пробувати ловити. Одно удилище на товстолоба закину. Планктон ставлю пряжене молоко від корони. Хто не знає, може перший раз палочку, кукурудзяну палочку. Це для крючків, щоб коли закидаємо, не запутувались крючки. А в воді воно, вони при забросі зразу вилітають крючки. Поплавок сто грам, сорок грам в мене грузик, але я висверлив там на шість дирочку, то він десь грам тридцять. Він проходить, оснастка петля в петлю, груз хорошо сходить і все в кучці. Гарно закидати далеко можна.
Перший коробчик. Заліковний. Більше кілограма. Клюнув на горошину і вафтерс кріль. На слабенько клює. Отакий. Перша покльовка.
Довго воно пікало, чи я підійшов ти?
Ми не чули взагалі нічого. Ми почули, як ви підійшли, запікали і задзірікали, коли ви підійшли сюди.
Ну, я поняв.
А біків не було нічого.
Є. Знов кіло є. Кіло сто.
Ого, чудово. Ви все проходите в норму, це я казав до кілограма не брати.
Да. То я ж важу.
У нас взагалі три карася ось ми зловили. Ну як, не зловили, а взяли, ну забрали три.
Я понял. Бере на ближній відстані. Ті, що далі закинув, не клюють. І взяв е, чисто на горох. Я був поставив дві горошини. Кіло сто. Вже маю два штуки. Один кіло шістдесят, один кіло сто. Карповики я кидаю на метрів вісімдесят, а фідера на максимум п'ятдесят сорок п'ять. Ой, клює, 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 клює. Давай.
Знов кілушний. Кіло є. Тяжкенький такий пузатик. Зараз важу. Кіло шістдесят. Кіло шістдесят. Стандарт. Третій клюнув. Знов на горох. Перший клюнув вже на вафтерс. Кріль, а там і стоять і кріль, і попапи різні, і не клює. На горох вже дві покльовки. Треба чисто на горох ловити.
Буду завершувати я рибалку сьогоднішню. Коротенький підсумок. Було три покльовки коропа, короп весь заліковний, більше кілограма. Ну, не трофейний. Товстолоб в мене сьогодні не брав. Ну, тут мілко. Може би там на глибині. Покажу вам ще улов свій і буду собиратись.
Ну давайте вже показуйте. Раз витягнули, то я вже подивлюся.
Дивись, всі як один.
О, є.
У кожного важив. Кіло сто, два, а один кіло шістдесят. Ну це таке ще. Ой. Видно, що є кіло. Добре, давай. Дивіться на мій улов. Ех. Таких три карпіка. Всі як один. Більше кіла чуть-чуть. Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нових рибалок.